Усіх вітаю, друзів, церкву, глядачів. Декілька думок, як завжди, вранці, і наші розміркування разом, і наша молитва разом. Я сьогодні про дещо таке думав і гадаю, що воно дуже важливо в духовному сенсі для кожного з нас. Я собі роздумував про деякі речі, які можна було би сформувати в таку тему. Одяг якого модельєра чи бренда зодіваю я, як людина віруюча. І ми могли би казати про ці всі бренди, які є в цьому світі. Люди одіваються від дому там от кутюр або ще от чогось. Але ви ж розумієте, що ми не про це будемо розмовляти. І є люди дуже прискіпливі до того, що зодягати. Дуже багато докладають зусиль, щоб кожний елемент одягу пасував і по кольору, і по моделі, і до обличчя, і до фігури. Хтось на це зовсім ніяк не зважає, одягає те, що є, та й каже, слава Богу, на тому. І є лише два модельєра, є два дома, від якого одягається духовна людина в плані цьому і розумінні. Тому є завжди питання, яким гардеробом і від якого модельєра я користуюсь духовним одягом. Ці два модельєра і ці два дома, то є Бог і то є сатана. І один він запрошує, щоб мати у використанні одяг, одяг любові, радості, миру, спокою, надії, впевненості, віри, сміливості, одяг спасіння та одяг світла, а інший не запропоновує, а примушує, щоб людина зодягалася в таке вбрання і нав'язує таке жалобне вбрання. Вбрання, яке приносить в життя страх, розпач, зневір'я, гнів, нарікання, душевні болі, депресії, ось безвихідність, одяг смерті, хвороби тощо. Такий одяг, який людина зодягає і каже, вже все пропало. Хочу зважити, що Божий одяг – одяг вільного вибору, бажання людини. Сатана бере у полон забобонів, страхів та відчуттів і зодягає людину в цей одяг. Тому людина, вона ніяк не впевнена, як вона виглядає в духовному сенсі. Хочу сказати, що люди ходять і зодягаються згідно сезону, міроприємств, до яких залучаються. І це різний одяг. А сьогодні більш люди ходять в такому універсальному одязі, якби один одяг кругом і завжди. Але якщо ми порозмірковуємо, то коли ми йдемо на якесь свято, ми дещо інше зодягаємо, чим буденну одежу. Коли ми йдемо, наприклад, на весілля, це інша одежа. Коли йдемо на поховання, то така темна одежа, інколи чорна одежа, така, що підкреслює, що ми сумуємо і що ми співчуваємо. Інколи і люди віруючі одягаються не з того гардеробу, і йдуть не до того майстра і не до того дизайнера. Тому часто бачимо, що віруючі люди також зодягнені в страх, в сум, розпач, безнадійність, бояться сказати інколи, так би сказати, вслух сказати громко, голосно, амінь чи алілуя, бо хоч і розуміють, що так, але страхаються, щоби те підтвердити перед усіма людьми. Тому багато запитань, як у той притчі. Знаєте, Господь казав про званну вечерю, весільну вечерю, де господар зайшов, і ось він побачив людину, яка була не зодягнена в це весілля, в це весільне вбрання. Він казав, як ти сюди потрапив? Як це могло трапити, що ти зайшов сюди, але ти не в тому одязі? І коли ми читаємо 1 Івана, 3 розділ, 8 віршик, наступні слова. «Тому з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола». Як давно ви помічали Божі атрибути Його дизайну в вашому одязі? Радість, посмішку, ось, та атмосферу миру, спокою, бажання співати, може стрибати, може танцювати з радості в Христі Ісусі. І, <clears throat> знаєте, Господь для того і прийшов, щоб людина змінила цей одяг. Одяг, який силою заставляє носити сатана. І мені дуже до вподоби цей текст, це Ісая 61 розділ, 3 віршик. Ось Ісая каже так: щоб радість вчинити сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу оливи радості, оздобу, прикрасу радості. Замість жалоби – одежу хвали, замість темного духу І будуть їх звати дубами праведності, саджанцями Господніми, щоби прославився Господь. Він дуже турбується в те, що я зодягаюсь, бо в його одязі є той одяг радості, миру, спокою, надії, святковий одяг для кожної віруючої людини. І чи ми зодягнулися в нього? Знаєте, це Ісая в цьому розділі, він дуже багато говорить про одяг. І ви розумієте, це не просто одяг, яку людина так собі зодягла, та й все. Він говорить про духовний одяг. І 10-й віршик 61 розділу Ісая каже так: «Радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм». Чому? Бо Він зодягнув мене в шати спасіння і в одежу праведності мене вбрав, немов молоду. Поклав він на мене вінця і мов молоду прикрасив красою, приздобив красою мені. І я хочу сказати, що це дуже важливо. Радістю буду радуватися про Господа. Всі ці обставини, в яких ми живемо і живемо нині, коли є війна, і кожен день ми чуємо про втрати, кожен день про руйнування, білі. Це те, що краде радість, і я це розумію. І хочу сказати, що є те, що ніхто не може вкрасти. І я собі роздумував про те, що як гарно, коли моє серце, мій дух, моя душа, вони зодягнуті в Ісуса, бо то ніхто не може забрати, знищити або ще щось зробити, бо Він завжди зо мною. І тому як важливо, щоб бути зодягнутим в Ісуса Христа. Він зняв жалобне вбрання цього світу через Христа та через Його кров та жертву, смерть і та Його воскресіння, щоб дати нам волю, життя та радість вічну. А знаєте, Петро про це каже так цікаво, 1 Петра, 4 розділ, 13 віршик. Але через те, що вірите ви участь в Христових стражданнях, то тішиться, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви й звеселилися. Знаєте, це дуже цікаві речі. Наскільки я вмію радіти Христом, з Христом і перед Христом. Знаєте, інколи люди то мають таке штучні посмішки, штучний сміх, штучна радість. І цей світ він пропонує, він каже, я можу дати тобі деякі замінники постійної радості. Ось візьми це, або скуштуй це, або випий це, або вколи в себе це, або ще дещо інше. Але він каже, що я буду радістю твоєю.
Одного разу Давид, який мав дуже велику радість, коли повертався ковчег заповіту, коли він радів, і весь народ з ним, коли грали сурми, він настільки радісно сприймав це, що він робив, що він співав, він танцював, він стрибав. Дивіться, що каже, це перша книга Хронік, 15 розділ, 28 і 29 віршик. Тож увесь Ізраїль брав участь у супроводі ковчега Господнього заповіту під радісні вигуки народу та звуки рога, труб і цимбалів, виграючи на лірах і арфах. І коли ковчег Господнього заповіту входив у місто Давіда, сталося так, що дочка Саула Мелхола глянула у вікно і, побачивши царя Давида, який підстрибував, танцював, і з презирством подумала про нього. Знаєте, коли людина не розуміє цієї внутрішньої радості, коли вона її ніколи не переживала в практиці життя, вона не може цього зрозуміти. Що такі люди роблять? Вони принижують ті, хто одного разу вдягнувся в оцей одяг Божої радості, спокою, надії, віри, в одяг світла. І це дуже важливо. У Божий весільний домі немає місця суму. Ось, і це дуже важливо, тому що ми є в присутності нашого нареченого. І це можливість бути з ним, в ньому та сповнюватися ним і його Святим Духом. Знаєте, Давид казав, якщо ми читаємо псалми, дуже багато таких речей, він каже: Господом буде радіти душа моя. Чи вмію я зодягати одяг радості так, як Давид? Це незважаючи на всі перепони, на всі болі, на все те, що трапляється, чи ця одежа, вона зодягнута на мене. Для нас є важливо, є великою радістю бути там, де Він є. Знаєте, що приносить велику радість? Тоді, коли ми там, де Він є. Читаємо до Филиппійцям, Павло каже 4:4 до Филип'ян. «Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте, не забувайте». Для мене гарний приклад, як апостоли їх забрали до в'язниці, їх побили там. Але вони, маючи ту біль, вони не зажурились, вони не плакали, вони не стогнали. Хоч то було больно, але що вони робили? Вони співали, вони славили, вони зодягнулися в одяг радості і казали, що вони мають привілей постраждати для Христа, за Христа, за Його святе ім'я.
1 Петра, перший розділ, 8 віршик, Петро каже так: «Ви його любите, бачивши і віруєте в нього, хоч і тепер не бачите, а увірувавши, радієте неймовірною і славною радістю». Чи це приходить в моє життя? Я сьогодні хотів би всіх-всіх нас підбадьорити, бо цю радість ніхто не може забрати. Вона має вічну основу і вічний фундамент. Основою радості є віра у Христа, яка зливається Святим Духом до нашого серця. До серця кожного віруючого. Це радість без стимулів цього світу, стимуляторів цього світу, радість Його присутності в нас і в зборах, коли ми збираємося в ім'я Ісуса Христа. Він будує і Він пропонує нам своє царство, про те, що Він казав, що Царство Боже, воно всередині вас є. Павло пише про це царство Римлянам 14, 17 віршик. Бо Царство Боже не пожива, не питво, але праведність, мир, і зверніть увагу, і радість у Дусі Святому. Святім, хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований поміж людьми. Чи дбаємо про Божий одяг, чи піклуємося, щоб його носити і доглядати? Це дуже важливо. Інколи ми маємо деякі проблеми в нашому світі, в цьому житті. І свій одяг що ми робимо? Ми його прасуємо, бо він робиться нечистим. І тому важливо, що робити. І свій духовний одяг завжди дбати, щоб він був чистий. А що тут треба робити? Господь каже, що щоб ми ходили в світлі, так як Він в світлі, то будемо мати спільність друг з другом, і кров Ісуса Христа що буде робити? Вона буде очищати нас від усього того гріха, від всього того, що те, що робить таким наш одяг духовним, несвіжим. Вона буде поновлювати ту білизну цього одяга. Дивіться, і це буде таке бажання, чи я бажаю того? Єремія про це каже так, 2:32. <clears throat> Чи панна забуде оздобу свою, наречена стрічки свої, а народ мій про мене забув, нещислені вже дні, чи не забуваю я про оці, як наречена, стрічки, про оту всю оздобу, як та панна, Божі окраси.
Наскільки це важливо. Знаєте, і тому що треба? Будьте Божими. Знаєте, я собі таке подумав, потім посміхнувся. Будьмо Божими модниками, щоб ми шукали і пильнували одяг, і шукали оцих прикрас Божих для свого життя і для свого хождіння з Богом і в Бозі. Ви знаєте, в нього є ці всі прикраси. То є благочестя, то є любов, то є смиріння, то є благочестя, є віра, є дуже багато цих прикрас. Господь каже, дбай про це, щоб ти був гарно вбраний в мене, і ці всі прикраси були завжди з тобою. Знаєте, чому це так важливо? Бо коли ми дбаємо тут, то одного разу оцей момент, він станеться там на небі, коли ми прийдемо до нього. І це в Об'явлення ми читаємо 19 розділ з 7 віршика. «Радіймо і веселимося, віддамо славу йому, тому що прийшло весілля Агнця, і його дружина приготувала себе. Їй дано одягнутися в чистий, світлий вісон, оскільки вісон – то праведність святих. І каже він мені, напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. Сказав мені, це правдиві Божі слова. Велике блаженство бути покликаним на Божу вечерю Агнця. І тому турбуємося про свій духовний одяг. Зодягаємося в Божий одяг від дому Божого, від модельєра, який є Господь, який нам дає той гарний одяг. Радіймо про те, що Він це пропонує нам. І, будь ласка, не звертайтесь до модельєра другого, який нав'язує, який силою зодягає в страх, в ту смертельну тоску, депресію чи ще в щось. Бо це від нього. І тому, знаєте, хай радість Божа завжди буде в наших серцях, тому що Він завжди з нами. Він той, хто любить, Він той, хто дбає, Він той, хто піклується, щоб його діточки були вбрані в дуже гарний одяг. Ось, і той одяг, то Божа святість. Благословіння вам цьому дні. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже вдячні, що Ти дбаєш про наш духовний одяг. Що Ти дбаєш не тільки про одяг, а про всю ту оздобу і прикраси, які ми можемо мати в Христі Ісусі по вірі Духом Святим. Допоможи нам, Господи, дбати про цей одяг, щоб він завжди був чистий, завжди піклуватися, щоб він був на нас, Господи, не просто десь в гардеробі висів, але щоб ми вбиралися в нього, щоб люди бачили, наскільки гарний одяг Христів, щоб ми зодягнулися в Христа Ісуса до слави Його. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь огорне вас любов'ю, нехай Його благодать, вона буде над вами, нехай Він збереже всіх вас, ваших діток, близьких, рідних, онуків, Церкви ваші, домівки ваші, хай Божий покров буде над вами. Будьте благословенними в цьому дні.